Концерт-вистава із назвою «Вінок Кобзареві» завершив низку святкових мистецьких заходів, проведених у Палаці творчості дітей та юнацтва до двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. І саме до цього заходу юні артисти готувалися найретельніше.
Це театралізоване дійство ми готували на протязі кількох місяців, звичайно, тому що це дуже важлива дата двохсотріччя з дня народження Шевченка. З чого складається ця вистава? Вона складається з читань, з віршів, з драматичної дії. Тобто це цілісна вистава, яка приблизно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин іде на початку концерту. Показує, який наш народ потужний в мистецькому плані і на чому тримається духовність українського народу.
Сьогодні ми віншуємо Тараса, наш пророк, Шевченко на Поділлі, золоті рядки і заповіт. Маленькі організатори свята із захопленням декламують вірші Великого Кобзаря та інших українських поетів. Серед тих, хто сьогодні з гордістю несе Шевченково слово, учні спеціалізованого ліцею-інтернату поглибленої підготовки в галузі науки, навчально-виховного комплексу номер шість, а також наймолодші таланти народного художнього колективу «Подолянчик».
За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Тільки в одному номері вісімдесят чотири дитини бере участь, це «Українська веселка», останній номер. І сьогодні ми залучили до концертної групи ще діток четвертого класу хореографічної школи. Ну, я думаю, близько сотні наших діток. Останнім часом, в світі останніх подій, коли проходять репетиції і йде читання Шевченка, в залі повна тиша. Я думаю, що діти, самі навіть діти десяти-дев'яти років розуміють, що Шевченко дійсно є пророком, і він розповів історію України на майбутнє.
Юні танцюристи на суд глядачів представили яскраві авторські постановки. Серед них оригінальна хореографія із назвою «У старому Проскурові». Мовляв, таким побачив наше місто в минулому Тарас Шевченко, який тут відпочивав.
Викладено надзвичайно цікаво про Тараса Шевченка, наглядно показано і з інтонацією діти надзвичайно старалися. Ну, дуже сподобалося.
Завжди цікаво, от ми ходили вже багато разів на Подолянчик, завжди цікаво, завжди в них цікаві постановки.
Мені найбільше сподобався російський святковий танець, адже там було зібрано усі, весь колектив, який показав усю творчість свою, усі свої, якби, надбання, те, що він вміє.
Та мені взагалі якби подобаються їхні танці. От ми тут вже були кілька, кілька разів, і я бачу, що в них завжди щось нове, і якби ці танці не схожі на, на попередні.
А ще хореографічна картинка «Соняшники», «Червона калина», «Подільська веснянка» та багато інших музичних і танцювальних композицій виконали маленькі артисти на честь ювілею Великого Кобзаря.